Стратегія Путіна полягає у тому, щоб сподіватися, що підтримка Заходом України скоро зменшиться, кажуть чиновники, пише CNBC. Йдеться про те, що західні чиновники заявили в середу, що стратегія президента Росії Путіна полягає в тому, щоб пережити Захід у плані його підтримки України. Офіційні особи на умовах анонімності сказали, що Путін робить ставку на військові зусилля Росії. Зокрема, Путін очікує президентських виборів у Сполучених Штатах у 2024 році та сподівається на перемогу республіканців. Причому один чиновник зазначив, що Путін робить ставку на перемогу на наступних виборах Дональда Трампа, фаворита кандидатів у президенти від республіканської партії у 2024 році.
У Трампа і Путіна були теплі стосунки, коли Трамп був президентом, і критики стверджували, що Трамп надто дружелюбно ставився до свого російського колеги і що Путін міг використовувати свій вплив на США під час адміністрації Трампа. Обговорюючи контрнаступ України, офіційні особи сказали, що сили Києва досягають поступового методичного прогресу, але визнали, що глибоко вкорінені російські сили та оборона призвели до того, що контрнаступ розвивався повільніше, ніж очікувалося. Ці коментарі пролунали під час візиту держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва, щоб продемонструвати підтримку США країні. Нещодавнє опитування CNN показало, що громадська підтримка продовження фінансування України впала.
Росія прагне реваншу після повернення Україні території на Сході, каже командир, пише американське видання CNBC. Російські війська прагнуть взяти реванш на територію, яку Україна повернула, і сподівається відбити оперативну ініціативу на фронті, заявив у середу командувач сухопутних військ України генерал-полковник Олександр Сирський. Під час брифінгу зазначив, що оперативна обстановка на сході України залишається складною. На сході російські війська реалізують плани виходу на кордони Донецької та Луганської областей. Цитата. «Вони вперто готуються взяти реванш і відбити оперативну ініціативу», сказав Сирський.
Заступник міністра оборони України Ганна Маляр повідомила в Телеграм у понеділок, що 47 квадратних кілометрів окупованих Росією земель було звільнено в районі Бахмута Донецької області. За останній тиждень, за її словами, в цьому районі звільнено 3 квадратних кілометри території. На Донеччині тривають бої. Сирський заявляє, що в районі Бахмута йдуть запеклі бої, а російські окупанти намагаються утримати захоплені позиції, але українські воїни поступово відтісняють їх. Сирський зазначив, що його першочерговим завданням є недопущення втрати захоплених рубежів і позицій в районі Куп'янська і Лимана, а також успішне просування на Бахмутському напрямку.
Настав час для плану С в Україні. Публікація «Політіко». Автор пише, що якщо поточний український контрнаступ завершиться без значних успіхів на кшталт перерізання окупованої росіянами території на дві частини, то західні союзники України опиняться перед складним вибором. Очевидно, що Захід продовжить підтримувати Україну зброєю, однак навряд чи активніше, ніж зараз, але і теперішнього рівня загалом недостатньо. Очевидніший варіант розвитку подій, пише автор, схиляння України до перемовин. От тільки очевидно й те, що переговори лише посилять Путіна. Він уже використовував цей інструмент у Сирії. Завдяки переговорам там на президентському кріслі утримався диктатор Башар Асад, а США не стали втручатися у війну навіть після застосування Дамаском хімічної зброї. Зараз паузу у бойових діях Путін представив росіянам як перемогу і використає час для перегрупування сил, пише автор. На тлі ненадійних перших двох рішень військової підтримки і переговорів союзникам потрібно знайти якийсь третій шлях, пише автор, оскільки очевидно, що допустити перемогу росіян неможливо.
У листопаді минулого року високопоставлений генерал Сполучених Штатів Марк Міллі, голова Об'єднаного комітету начальників штабів, розлютив Київ, а також деяких більш агресивних посадовців із адміністрації президента Джо Байдена, прирівнявши конфлікт, який вирує в Україні, із Першою світовою війною, та припустив, що ситуація зайшла у глухий кут. Міллі сказав: «У вас війна, яку вже неможливо виграти військовим шляхом». Міллі помилявся щодо Першої світової війни. Війну можна було виграти у військовому відношенні, і зробили це західні союзники, головним чином завдяки економічним факторам і їхньому вищому рівню розвитку, що дозволяло їм кидати більше ресурсів у жахливу м'ясорубку.
Нескінченний кошмар катастрофи дамби в Україні. Публікація американського видання The New York Times. Видання зробило великий матеріал про довгострокові наслідки підриву Каховської ГЕС. Зараз про катастрофу вже майже не говорять. Натомість місцеві відчувають її наслідки все сильніше, пише автор. Журналісти згадують про прибережні села, де голови рад розшукують старі мапи місцевості, коли Каховського водосховища ще не було. На цих мапах, що переважно з часів Другої світової війни, вказано джерела, і вони дають надію на вирішення проблеми з доступом до питної води. Радикально змінилося життя і в тамтешніх фермерів, і у рибалок. Зміни відчуваються і у Чорному морі, пише автор, гуляючи набережною Одеси, звідки видно людей, що купаються, еколог Владислав Балинський каже, що люди не знають, у чому плавають. Рівень багатьох хімічних речовин у воді зараз значно перевищує норму.
Протягом 60 з гаком років родина Бежан займалася рибальством на цих берегах. Якби війна закінчилася завтра, а я не думаю, що вона закінчиться, сказав широкогрудий Сергій Бежан, знадобилося б 5 років, щоб відбудувати цю дамбу, а потім ще мінімум 2, щоб наповнити водосховище. Потім потрібно ще 10 років, щоб риба виросла, а для деяких видів – 20. Він відвів погляд, бо його очі стали мокрі. «Мені 50», – тихо сказав він. «Я навіть не знаю, чи протримаюся так довго».
Це все на сьогодні. Я продовжу і надалі слідкувати все найкраще і найцікавіше, що пишуть про Україну закордонні ЗМІ. Що вам важливо знати, я завжди збираю рубрику «Інформаційний фронт». Зустрінемося з глядачами прямого уже завтра о 12:50.